Усіх вітаю на огляді Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль свіжопригнаний з Нідерландів в чорному кольорі на сімнадцяти класних дисках з панорамою. Та як всі шукають. Семимісний, ще забув додати. Машинка має двісті сімдесят оригінального пробігу. По кузову, по салончику зроблено максимально доведено до ідеалу. Є невеликий підкрас по ось цій задній правій арці. Це є мертва зона. Це досить така розпоширена проблема в європейських автомобілів. Лише підфарбована одна задня права арочка. Пройдуся прибором, покажу, що скільки показує. Такий загальний вигляд автомобіля по колу. Без жодних царапин, подряпин, машина відполірована. По салону теж автомобіль в ідеалі. Ось так виглядає спереду, по карті немає жодних подряпин по панелі, по бардачку. Машинка вся сервісована, є повністю вся сервісна історія, два ключа. Це все є в фотографіях. В такому стані кермо. На жаль, перешито, тому що був пластиковий руль. Він посипався з часом. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Є такі полички на спинках. Собі поставили. Щось можна перекусити. Автомобіль семимісний на панорамі. Панорама не пошкоджена. Є фаркоп, передній, задній парктронік, також є омивач передніх фар, все працює. Машинка на свої роки в ідеальному стані. По автомобілю було проведено декілька регламентних робіт, щоб новий власник не мав ніяких проблем. Все розкажу по телефоні, надам всю інформацію. Коврик тут такий кинутий, тому що не, не засирати, як можна так сказати. В такому стані оригінальний коврик. Ці тормозні накладочки ніхто нічого не міняв, так автомобіль заїхав. Проходимось по лакофарбовому покритті. Крила в нас є пластикові, це плюс французьких автомобілів, тому що там збирається бруд і корозія. Тут в цьому варіанті не буде такої проблеми, ржавчини абсолютно ніякої немає. По лівому борту проходимось дуже швидко. Автомобіль тут в оригінальному окрасі. По задній кришці вісімдесят п'ять. Зліва, справа вісімдесят три. Трошки менше показує. Дивіться, це заднє праве крило дуте лаком. сто п'ятдесят. Це просто лак. А тут на самому, тобто на самій арочці невеликий слой шпакльовки, двойний і тройний окрас, триста, там чотириста мікрон. Дверка вже сто б'ється, не фарбована. Передня права дверка теж не фарбована. Крило у нас пластикове. Капот сто сімдесят п'ять. Трошки в мене не відкалібрований прибор на цей, не показує добре по алюмінію, тому що капот алюмінієвий. Там з тамтої сторони було не фарбовано. І зараз мені просто потрібно його виключити, включити. Зупиню відео і ще раз пройдемось. По даху теж все в оригіналі. Так, вже перезапустився прибор. Також ще з цієї сторони показую, що тут все в оригіналі. Чуть-чуть невеликі такі сколики є, можете побачити. На жаль, з тим нічого не зробити, тільки можна передути його. Фари відполіровані, скриті лаком. Резина у нас, на жаль, літня, але двадцять третього року Michelin Primacy чотири з протектором сім міліметрів. В принципі, вони і мають сім міліметрів. Нова резина літня. Все, дякую за увагу, звертайтесь та все вам покажу, розкажу більш детальніше при зустрічі. Все, дякую, до побачення.